Це таро-прогноз на травень для стрільців. Загальна характеристика місяця. Двійка жезлів. Двійка жезлів – це у нас означає розширення, так, розширення кордонів. Це коли у людини вже щось є, але вона дивиться і оцінює якісь можливості. Хоче масштабуватися, може масштабуватися на закордонний ринок. Або ж коли ви комунікуєте з кимось за кордоном, можливо, якась співпраця з компанією за кордоном, або, можливо, якийсь вибір, якась пропозиція буде для вас з-за кордону, або, можливо, ви будете розширювати свої можливості і співпрацювати з кимось за кордону, або поїдете в відрядження кудись. Загалом така енергія місяця, енергія розширення. Розширення горизонтів. Емоції, якими буде наповнений місяць. Сімка пентаклів. Сімка пентаклів тут більше у нас про матеріальне, коли людина вже заклала якісь зерна, вже проробила багато роботи і очікує плоди, очікує прибутку, очікує фінансових плодів або ж якихось матеріальних благ. Очікування результатів своєї праці. Коли ви вже багато чого зробили і очікуєте результат. Що незаплановане може статися в цьому місяці? Вісімка жезлів. Вісімка жезлів – це щось швидке, щось дуже швидко розвивається. Це може бути політ на літаку, або, можливо, це якесь повідомлення, можливо, про співпрацю. Це щось незаплановане, щось, що дуже швидко розвивається, якась така запальна енергія. Можливо, хтось щось написав, запропонував, і це все так швидко-швидко дійшло до якогось такого продуктивного моменту, до якоїсь точки, якийсь швидкий розвиток якоїсь події в цьому місяці. Які перспективи в фінансовому плані? Туз кубків. Туз кубків – це у нас більше така емоційна карта. Туз кубків – це у нас початок, так, початок чогось нового, можливо, якась нова фінансова пропозиція буде, нові можливості для заробітку, якийсь, можливо, ідея або проєкт, який може принести вам прибуток, гроші, які приходять легко через те, що вам подобається, через ту справу, що вам подобається. Також це може бути якийсь приємний фінансовий сюрприз, те, чого ви не очікували. Що очікувати на роботі?
Десятка пентаклів. Десятка пентаклів – це дуже гарна карта на фінанси. Це може бути хороший прибуток, також те, що у вас атмосфера в компанії може бути як в сім'ї, всі будуть піклуватися один про одного. І загалом це дуже така сімейна позитивна карта. Можливо, у вас сімейний бізнес, і він принесе також гарний дохід. Або, можливо, якщо ви думаєте по роботі, що зробити, можливо, відкрити щось нове. Якщо це ваша робота і ви думаєте, що можливо покращити, що змінити, от це така сімейна карта сімейних цінностей, коли всі три покоління тут. От, можливо, потрібно щось таке придумати, що стосується трьох поколінь, що можуть використовувати три покоління. Щось таке, що їх об'єднує. І це може принести прибуток. Сама важлива подія травня. Королева жезлів. Королева жезлів – це ви, стрільці. Королева жезлів означає, що потрібно так енергійно рухатися, що ви знаєте, що хочете, потрібно діяти і рухатися в цьому напрямку. Слухати себе, свої бажання, чого ви хочете, і йти і досягати їх зі своєю такою палкою енергією, котра у вас є. Енергія стосунків. Енергія стосунків – вісімка мечів. Ви можете відчувати себе обмеженим або обмеженою якимись обставинами, якимись думками, якимись страхами, відповідно, в стосунках, як і робочих, так і з коханою людиною, чи з друзями. Але ви можете відкинути ці всі страхи, ви можете спокійно звідси вийти. У вас ноги вільні, так? Ви самі обмежуєте себе цією кліткою, цими страхами. Якщо ви відкинете ці страхи, ви легко зможете вийти з цієї ситуації, чи з цих відносин, чи змінити погляд, так, на дану ситуацію, дані обмеження, де б то не було, в робочих стосунках чи в особистих. Це все знаходиться в вашій голові, всі ці обмеження. Давайте ще одну карту. Трійка пентаклів. Вам вдасться вийти з цих обмежень і, можливо, ви сколаборуєтесь з кимось і втрьох там розпочнете якийсь проєкт. Можливо, ці обмеження пов'язані з якоюсь третьою людиною, так, в відносинах. Можливо, ви відчуваєте себе лишнім або лишньою, але вам просто потрібно навчитися комунікувати. Так? Може бути будь-яка людина там в відносинах, наприклад, мама, батько, Чи в робочих відносинах якась третя людина, так, яка ще працює над проєктом. І потрібно знайти цей баланс, потрібно знайти цю гармонію і скомунікувати, не заганяти себе в рамки, тому що ці рамки ви самі створюєте, а комунікувати і бути відкритим, і рухатись, рухатись туди, куди ви хочете, і не боятися. І все вийде, і, можливо, це навіть буде якась колаборація, яка принесе вам кошти. Також це може бути, що вам потрібно прокомунікувати і, наприклад, замовити майстрів, щоб щось полагодили чи чимось допомогли, і це зніме з вас обмеження. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам зі всім впоратись та гарного місяця.